Навіть не думав, що моє відео набере такого резонансу і розголосу. Яке саме відео? А відео про партію «Гарант». Хто ще не бачив це відео, то обов'язково перегляньте. Значить, після того, як я опублікував це відео, і там я сказав, що партія «Гарант» мене запрошувала в свої лави, щоб я з ними співпрацював, мов, вони довго за мною слідкують, бла-бла-бла. І потім, як я виклав своє відео про цю партію і своїми роздумами, тут цих партійців, гарантійців начало бісити не на шутку. Вони вже таке в тих коментах писали і звивалися, як ті змії, знаєте, як то, як зачепити логово. Мол, ніхто тебе туди і не запрошував до нашої партії. Але я вам даю скрін, де чітко видно, так, і далі, що Валерій Токар з перших днів на фронті, а ти чого не на фронті, і так далі. Я вже зацікавився, що ж він десь там, хто ж там він воював на фронті, що де як, і там вже люди почали писати, та на якому фронті, та що ви таке дурне пишете, та ніколи він на тому фронті не був. Але разом з тим, що я хочу сказати, це не тільки щодо партії «Гарант», а в загальному. Зараз багато людей на фронті, зараз на фронті люди, яких я розподіляю на три типи. Перший тип – це дійсно, які пішли на фронт, щоб захищати Україну і український народ. Другий тип, які пішли на фронт, чисто, щоб заробити шалені гроші. Це там і яйця по 17 гривень, і тушонка там неякісна втридороги, це і там м'ясо тухле, і це і приховані військові зарплати на карточках, це і різні там побори з військових і тому подібне. Тобто ці люди пішли на війну суто, щоб заробити. І вони вже мільярди заробили на війні і заробляють далі. Ну і третій тип для мене – це люди, які знаходяться на фронті, на війні, які тупо здають позиції, плани наших військових і які стопроцентно завербовані Росією і працюють на Росію. Вони зливають все. І вони не тільки не на фронті. Половина таких сидить в СБУ, на Банковій і всіх-всіх структурах. І тому те відео, де Токар в перші дні там десь під Вишгородом, типа пішов чи захищати, чи воювати, чи заробляти, чи встрічати, це таке вже. І тому під час війни дуже багато йшли не воювати з русскими, а їх зустрічати. І тому тут таке ще це питання. Якщо на фронті, то ще не значить, що захищає Україну і український народ. Це по-друге. І тут мені прийшло сьогодні цієї ночі таке повідомлення, яке поставить хрест на партії «Гарант».
Я це повідомлення зараз вам прикріплю і зачитаю. Публікую я це із дозволу цієї людини, скоріш за все, вона вже за кордоном і вона сміливо може себе вже почувати. Але все ж таки я ніяких імен, прізвищ не публікую. Значить, доброї ночі вам. Я той, хто втілив ідею партії «Гарант» в ідеологічному руслі, намалював логотип. Прапор підказав правильно розвернути і так далі. Токар Валера – це мразь, і він абсолютно повністю працює на коштах Юлії Тимошенко, а її гроші – це на путінській прихильності роблені. Тому Токар для мене маріонетка Кремля, і саме тому зелені його не валять і тримають як одну із темних карт у кріпленій колоді проросійських мразот. Далі він мені розповів, що «Гарант» – це є якби назва партії, йде, що це гарант слуг народу, що їм нічого не станеться. Це як їхня гарантія, що після слуг народу прийде партія «Гарант», яка буде гарантом їхньої безпеки. Ну і далі він розказав, що Токар Валера – це син однієї високопосадовці, яка працює в держмайні. І от ставку зробили на сина, щоб от він якось так. Ну, все ж таки, повторюсь, ця вся інформація мусить бути перевірена. І ця вся інформація більше для роздумів. Якось так, тримаю в курсі.